Опс, чікс, яку я location знайшов по дорозі. Оце справжні дикі місця Дністра. Цікаво, що там водиться. Ось так все пролетіло. Момент. Вітанечка, guys. Їду сьогодні до Дністра, а саме в село Виноградне Тернопільської області. Не був ще жодного разу там. Їду класні локейшени шукати. Можливо, можливо. Знаєте, я збираю класні місця і завжди думаю, о, сюди я приїду колись з ночівлею. І ніколи не приїжджаю, переважно. Але, можливо, це буде той випадок, коли я приїду. Коротше, їду просто пройтись, знайти якесь балдежне місце нове для себе. Походити, якось подумати. Нічого не взяв, навіть ні казанків, ні їди, нічого такого. Просто чисто почилямбити їду.
Все складається з дрібних речей. Ей, ей.
Село, через яке я зараз їду, в ямі знаходиться такі серпантини круті, просто максимально. Максималіті. Ось, скільки тут? триста шістдесят градусів, не знаю. Половину дороги я вже проїхав. Їхати ще десь приблизно двадцять кілометрів. Взагалі, в загальному мені до цього села кілометрів п'ятдесят. Сподіваюсь, що до заходу сонця приїду. Інакше чого туди їхати, якщо я не зможу нічого побачити. Прекрасний Дністер наш. Острівці, як я бачу по карті, там є. Що помітив, так багато жіночок тепер за кермом. Ось їду, бус, просто огроменний бус, величезний. Їде бус на зустріч, ну то я думаю, ну то полюбе якийсь такий, знаєте, мужик сорок плюс, дальнобой, дорога дальня. Ні, звичайна жіночка, дівчина навіть, я б сказав, за кермом того буса була. Так що багато-багато жіночок зараз освоїли кермування, навіть той, хто не дуже хотів. Відчувається, відчувається вже осінь. Хоча листя, воно ще доволі зелене. І воно так, типу, не намікає. Ні-ні-ні. Блін, лис, дивіться. Дуже багато тварин розвелось, тому що відстріл заборонений, тобто полювання. Ну, природа, природа відновлюється, і це є добре. В принципі, з іншої сторони, Часто бачу таке, що навіть мені влітала в бік козуля, просто в машину. Я встиг вивернути руля, кермо. Так, щоб вона не попала мені просто в капот. Вау, як гарно, та ти що? Дивіться. Дуже балдежний вид. Не знаю, чи вам було видно. Сподіваюсь, що так. До речі, тут впадає Серет в Дністер. А мені набагато далі їхати. Це ще не кінцева. Це, я розумію, дорога. У всіх селах би така була. Мусорні баки є, значить, цивілізація неподалік. Ну, поки десь дорога мене веде в поле. Ну і з однієї сторони гора, на яку я піднімаюсь по кругу, з іншої сторони обрив. Природа дуже гарна. А ні, є ще заїзди де-не-де у вулиці. Просто в полі поворот, це і є дорога на село. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, в принципі, ось така ґрунтовочка — це не найгірший варіант. Взагалі-то. Міг бути і гірший. Це коли куски асфальту обірваного в переміжку з ямами. Тоді не дуже прикольно. Зараз їду я по самій горі ось цього каньйону. Опс, чікс, яку я location знайшов по дорозі, коли їхав. Бесідочка така. Я так розумію, що це чиясь діляночка, хтось собі ось тут бесідочку таку бахнув, альтаночку. А тут вже обрив. Як же гарно. На протилежному березі хтось рибачить. Ну це вже Чернівецька область. Сонце так сідає і плавно-плавно ці поля покриває. Це просто nice. Такий вид. Таку альтаночку собі люди зробили. Полаковано все. Ну тут е- участочок мати досить прикольно. Бачу, там далі за цією акацією ще одне. Ще один участок, бо якась кукурудза. Прямо перед обривом посаджено. Згадав, що в кишені має грушку. Що це, калина? Підкажіть. Я маю звичку пробувати все десь як на природі. Ну це не буду, бо боюсь, що не доїду сьогодні до кінцевої.
Саме, саме село, ось це Виноградне, куди я спускаюсь зараз. Ну як спускаюсь, я повернув десь не туди. Але бачу, наче нормально їду, тому що пише зупинка громадського транспорту на карті розмічено. Що дуже дивно, десь тупо в полі зупинка громадського транспорту, напевне, колись, а можливо і зараз. Ходили якісь автобуси. О, а тут вже і зробили табличку Виноградне і просто ідеальна дорога починається. Та ти що? Хіба я міг в таке повірити? Пісок по боках, щоб зимою посипати дорогу. Водички можна попити. І ось такий спуск. Ось село в село внизу розташоване. Вау, теплиць скільки. Прикиньте, люди щодня ось цю красу бачать. Просто вид на, на каньйон. В селах попри Дністер багато, до речі, людей, які мають теплиці і вирощують там різні культури, огірки, помідори. Тут в даному випадку не знаю що, але щось то сам клімат дозволяє. У Дністровському каньйоні, бачите, з однієї сторони каньйон та з іншої. А село наче в ямі і оточене водою. Дай Боже здоров'ячка. А цією дорогою до води я з'їду чи ні?
Тут не глибоко, вони засипали тут, навіть можете легко їхати.
Mm. Запитав чоловіка, чи проїду я цією дорогою до води. Він каже, та проїдеш, тут не глибоко. А ось там, чи ти проїдеш, якийсь там горб є, чи я там вийду. Наче через ці болота проїхав. Ну мені вже подобається. Та, в принципі, можу і тут залишити машину, далі піти пішки. Повітря таке. Ну та як біля річки. Ого. Такий крутий поворот. Я тут виїду і з'їду. Але для чого, якщо я можу і пішки піти? Заодно і пройдуся ж для того сюди і приїхав. Тут така вологість. Темніє тепер доволі швидко. О, бачу віз якийсь. І коня. Дивляться на мене, думають, що за чужак? Травичка така просто. Так ніби хтось її тут косить ідеально. Каньйончик, а так попереду. І в той бік також. Також. Тихо.
Води, до речі, взагалі ще не видно. Цапля чи чапля. Імпровізовані стовби електропередач. Фу, та тут просто таке повітря прикольне. Що може бути таке, що я тут взагалі і води не побачу. Тому що по карті видно, ніби тут кілька острівців є. І скоріш за все, я бачу зараз один з них, а Дністра самого я не бачу. Злетіла. Столики для балдіжа є. Ось це є Дністер. А тут він розділяється на два русла, бачите? Одне і там далі ще одне. І це набагато спокійніше. Бо те, що йде по тій стороні, русло, те, що тече, воно набагато бурхливіше, чую, шумить. Що, бачите, чому так? Тому що цей Дністер розділений островом в цьому місці. І не одним. Раз, два. Бачите, як він заходить аж сюди. Цікаво, що там водиться в цьому лісі, бо це добрячий кусок. Якщо оцей малий, де я, він виглядає вживу ось так. Тобто не, він не є малий. То ось той, взагалі таке враження, що зливається з тим лісом, але це два різних острова. Зараз піду пройдусь далі. Можливо, там побачу саме ширше русло. Просто ось так пройтись, де немає людей, де свіже повітря, шум води.
Осінь по карнизах танцює в стриптизах, високо.
А це поїхав на днях в Бакоту, і здавалось би, це дикі місця, але там так багато людей було. Просто неможливо було десь припаркуватись біля води. Я вже навіть не кажу якийсь намет кинути, щоб кілька діб просто бути. Ось такі лавочки і попри берег, і стежки. Тут взагалі бачу копита від коней. Як вам видончик? Галючка така. Та ти що? Оце справжні дикі місця Дністра. Вау, вода така тепла. Сьогодні настільки холодно було, плюс п'ятнадцять. Дуже тепла вода. Тільки я не розумію, для чого цей спуск зробили такий для конів. Напевне, до водопою їх сюди.
Сюди водять. От тут навіть не скажеш, що це Дністер. Просто навіть не скажеш. А там просто повним ходом така бурхлива річка. Тут можна побачити, доки вода буває доходить. Я не здивуюся, якщо вона і сюди доходить в повідні. Ось тут мокро. А тут взагалі видно, як внесло. Може, ще буквально пару днів тому. Ну, все ж залежить від дощів. Є стежки, якими можна спуститись до цього Дністра. Фух. Тут, напевне, тільки тварини і я ходять. Може, діти коли-неколи лазять. Ось таку драбину знайшов, яка просто до дерева сперта. Нічого не зрозумів. Напевне, діти. Та я ледве вилізти хачив. Якщо то якась ничка, яку придумали діти собі. Їх там навряд чи хтось знайде. Пам'ятаю, в дитинстві такі робили також нички в якихось кущах, на деревах. Приходили, сигарети палили. Ось так все пролетіло. Момент. Просто якимись кущами йду. Не розумію, тут багато кабелів просто кудись йде. Тут вже набагато ширше. Такий бабак дивиться на мене. Але не гавкає, хороший вусанчик. Бо це, знаєте, собаки-психопати. Лиш би їм погавкати на кого-небудь. Ну тут якийсь мужик стояв. Він, напевне, в елці був. Елка це такий, це таке спорядження резинове. Вище пояса затягуються такі штани резинові разом з чоботями. Монолітне. Щоб не, щоб не протекло нічого. Вже просто вийшов на якісь вулиці. Тут хтось собі участок зробив. Прямо біля води. Кури, качки. О! Сходи якісь. Дай Боже здоров'ячка. Як думаєте, тут глибоко?
Де?
Ну, там посередині.
чотири метри.
А, трохи є, да?
Там дев'ять. Прямо потіка.
На повороті, та?
Ні-ні.
Ну там я бачу острів, та як якийсь є, чи що, що намило воно з роками, ні?
Ні-ні, там не острів, там шкарпа колись природня.
То, то що?
Греб, ну та шкарпа колись робити.
Це для того, щоб береги не розмивали, та?
Так, так, щоб туди вода не йшла. Туди в мене є фотографія, що десь колись вода туди взагалі мало йшла, знаєш?
Ага.
І вся сюди дійшла. А цього острова не було, цього острова не було, і того посередині острова не було.
Ага. Оцього не було, де ми стоїмо, так?
Я човном плавав аж тому до берега.
Ага, прикол. Щоб не вимивало береги. Ось тут, де я стою, також тік Дністер повним ходом. Оце все насипи штучні. Ці всі кущі, це все насипи штучні.
Мав би змінний одяг, зараз поліз би в річку. Кажуть, що тут глибина близько чотирьох метрів. Ну, яка різниця, якщо вмієш плавати? Як туди народ добирається? Це ж може таке бути, що ось тут село з цієї сторони на Тернопільській області, а з цієї сторони там ближчих десять кілометрів нічого, просто зарослі, хащі. Я таке не раз зустрічав, що ось такі ліси. Ось Чернівецька сторона. Там нічого немає. Хоча є якесь село Василів, але воно далі набагато. Ну, якщо ось так дивитись, то десь ось там за цими горами. Що це за прикол? Як воно називається, я вже й забув. Оцей штучний насип. Ну він величезний, просто величезний.
Мене. Ти танцювала так довго.
Поговорив щойно з місцевим рибалкою, порозпитував. Каже, що чернівецькі сюди приїжджають.
Тебе. Загасло світло, музика стала, і що тепер?
Коли йшов цим лісочком, ну тобто цією посадкою, яка, я так розумію, насипалася. Дністер в цьому місці був ще ширший, люди трохи насипали, щоб чуть його, ну, подальше від будинків і від вулиці е, відгородитись так, е, такими насипами. Що помітив, багато шлангів. Ну, скажімо так, де-не-де є шланги доволі товсті. І я так розумію, що це ці кабеля для насосів, які качають в ось, чи в такі бочки, чи одразу в теплицю автополив.
То є наш останній танець, танцюй.
Я вибачаюся, але це що за вид такий?
Плач, доки маєм час, то є наш
Я що хотів сказати, я додому, мені ще п'ятдесят кілометрів їхати. А ти підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе.
танець, забудь, просто йди на звук. Ти танцювала так легко, як небо.